В Україні подорожчають овочі та фрукти. Станеться це уже за місяць-два, попереджають фахівці. Бо продукцію зовсім скоро фермери почнуть закладати у сховища, а отже, матимуть додаткові витрати. Натомість на дороговизну м'яса покупці скаржаться вже. Курятина подекуди наздоганяє свинину. То що буде із цінами далі і чи можна зекономити, запасаючись просто зараз? Кореспондентка TSN Олена Лоскун усе розповість.
Сергій Леонов займається фермерством із 2018-го. Вирощує, зокрема, кукурудзу, сою, кавуни і обліпиху. Але цьогоріч на 1,5 гектарах уперше посадив ще й помідори.
Перші грозді були по 8, по 9 штучок, до 10 кілограмів можна зібрати, якщо кущ дуже гарно розвинений. 130 тонн.
Урожай, каже, хороший, от тільки збути його важко.
Ми, чесно, там не дуже розраховували. По-перше, це те, що у нас дуже мало переробних підприємств. Друга проблема – це якщо працювати там з супермаркетом або цим, це потрібні великі об'єми. Ну і плюс ми розуміємо, що ми зараз не знайдемо таку кількість співробітників, щоб ми там за 2-3 дні могли збирати 20-25 тонн вручну.
Тож томати продає гуртовикам на ринках, але і там попит невеликий.
Спочатку ми там продавали десь томат по 18 гривень оптовим покупцям. От зараз на моменті навіть ніхто не хоче його брати по 10 гривень.
Вирощує Сергій і огірки.
Причому, що парадокс, в самий сезон, коли багато завжди огірка, була найвища ціна. Тобто, якщо там в липні огірок коштував там 35, да, 40, 50 гривень, тобто на опті він був 35 гривень, то на сьогоднішній день він на опті там 20 гривень і теж є проблематична його реалізація.
Падіння цін підтверджують у Держстаті. У період із січня до серпня овочі стали доступнішими більш як на третину. Експерти це пояснюють, зокрема, урожаєм та сезонністю.
15-20% там по картоплі, по моркві, по буряку, по капусті. Цибуля ні, по цибулі там практично немає здешевлення.
Дуже гарна, свіженька, домашня. Бачите, тільки зрізана вона, красива капуста. 35 продаю.
Уже переписала ціни на свій товар і продавчиня зі столичного ринку пані Людмила.
Допустим, морква, буряк 45 було, тут 40. Тепер уже 30, бачите. Навіть 25 буває дні продаю.
Фрукти на базарах також потрохи здають цінові позиції. Груші на цій ятці від 25 гривень за кіло.
Яблуко теж трошки вже ціні впало, воно було 80 гривень, зараз є і 40, і 60, і 50 гривень.
Ось по 70 це велике яйце, ось біле, бачите, яке воно?
Там один жовток.
По два.
Тримаються, запевняє пані Тамара, ціни на яйця. Проте у порівнянні із аналогічним періодом минулого року вони таки здорожчали.